Р К триста шістдесят М Ц «Нептун». Український береговий мобільний ракетний комплекс з протикорабельними ракетами Р триста шістдесят «Нептун», призначений для ураження бойових кораблів, які діють як самостійно, так і в складі груп. двадцять третього серпня дві тисячі двадцятого року комплекс Р К триста шістдесят М Ц «Нептун» прийнято на озброєння З С У. Здобув всесвітню славу тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, коли з нього було знищено російський ракетний крейсер «Москва», флагман Чорноморського флоту Р Ф. Але добрі люди кажуть, що третього квітня дві тисячі двадцять другого року було ще пошкоджено фрегат Чорноморського флоту В М Ф Р Ф «Адмірал Ессен». Комплекс призначений для контролю територіальних вод і проливних зон, захисту військово-морських баз, інших берегових об'єктів та інфраструктури узбережжя, а також захисту узбережжя на небезпечних напрямках ймовірного висадження десанту. На озброєнні дивізіону перебуває сімдесят дві ракети Р триста шістдесят, по чотири пусковій установці, транспортно-заряджальній машині та стільки ж на транспортній машині. До складу комплексу входять рухомий командний пункт Р К П триста шістдесят, призначений для автоматизованого управління складовими частинами комплексу триста шістдесят М Ц, керування всім комплексом «Нептун», тобто пусковими установками, транспортними та транспортно-заряджальними машинами, здійснюється саме з нього, які забезпечують знищення цілей, перезаряджання та транспортування додаткових крилатих ракет. Види зв'язку: супутниковий, короткі хвилі, ультракороткі хвилі. Максимальний час розгортання не більше десяти хвилин. Радіолокаційний комплекс «Мінерал» призначений для виявлення, класифікації надводних цілей та видачі цілевказівки засобам ураження. Уніфікована пускова установка У С П У триста шістдесят з транспортно-пусковими контейнерами Т П К триста шістдесят, призначена для розміщення, тимчасового зберігання, транспортування, підготовки до пуску та пуску ракет Р триста шістдесят. Комплекс «Нептун» включає в себе шість пускових установок, які забезпечують можливість залпу відразу двадцяти чотирма крилатими ракетами по різних цілях з інтервалом пусків у залпі від трьох до п'яти секунд. Транспортно-заряджальна машина Т З М триста шістдесят призначена для розміщення, тимчасового зберігання, транспортування та перевантаження чотирьох контейнерів Т П К триста шістдесят з ракетами Р триста шістдесят. Транспортна машина Т М триста шістдесят призначена для розміщення, тимчасового зберігання та транспортування контейнерів Т П К триста шістдесят з ракетами Р триста шістдесят. Комплекс Р К триста шістдесят М Ц має дальність стрільби від семи до двохсот вісімдесяти кілометрів, Максимальна кількість ракет Р триста шістдесят в одному залпі двадцять чотири одиниці. Інтервал пуску в залпі від трьох до п'яти секунд. Час розгортання комплексу на нові позиції до десяти хвилин. Запас руху комплексу суходолом до тисячі кілометрів. Кут огляду головки самонаведення ракети плюс-мінус шістдесят градусів. Вага ракети вісімсот сімдесят кілограмів, вага бойової частини сто п'ятдесят кілограмів. Швидкість ракети дев'ятсот кілометрів на годину. Продовження далі. Друзі, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Дякую.